Слава нашому Богу! Ми зараз із вами проживаємо, скажімо, я не скажу, що найважчі, найважчі часи, бо Біблія каже, що будуть і важчі часи. Але разом з тим ми видимо, що сьогодні не найкраще життя є в нас на Україні. Там на Сході захисникам нашим приходиться дуже важко. Гинуть хлопці. І це там. А тут в тилу, як би казалося, має бути спокій, але ми бачимо другу зовсім картину. І я вижу, що ворогові дуже много вдалося зробити. Церкви стали ріджі, багато дуже людей виїхало за кордон. Хто знає, як складеться далі життя. Побачимося ми з ними чи ні, чи в який буде час, ніхто не знає. Але разом з тим я хотів би звернути нашу увагу, щоб ми ніколи не забували, що Бог контролює цей процес. Від самого першого дня, коли почалася війна, Бог за кожного із вас, хто посвятив своє життя, і я в тому числі, Він знає про нас. У нього є чудовий план, як нас спасти. Як би то не виглядало, но Він є чудовий і найпрекрасніший. Тому що <clears throat> я хочу згадати слова одного із апостолів, який виразив свою думку так: «Хоче Бог, щоб всі люди спаслись і достигли пізнання істини». Хоче Бог. Інколи <clears throat> ми читаємо, ми звикаємо до біблійних слів, ми багато років віруючі люди, і ми, знаєте, начитані вже є перед Богом. І інколи навіть та начитаність, деякі моменти у нас стає нам і в заваді. Деколи Бог не може з нами робити так, як Він хоче, бо у нас уже на протязі життя нашого, як ми слідуємо за Господом, виробився деякий принцип уже йти за ним, свій принцип особистий. Я не скажу, що це погано, але деколи він мішає людині. Коли Бог хоче, щоб ми в повному об'ємі віддали своє серце Йому, не все виходить так. Ну скажіть, правда? Не все так є. Ми віруючі люди, і коли Бог хоче достукатися до нас, чому так важко буває?
Чому так важко буває? Ви знаєте, один із учеників, Петро, він навіть сказав, що я життя своє віддам за тебе. І я думаю, що він не шутив. Бо коли прийшов час, він мужньо взяв меч і, несмотря на ту армію, несмотря на той полк, який прийшов брати, і того тілохранителя, який там охороняв тих людей, він взяв меч і бив по голові, бо він хотів життя своє покласти за Ісуса. Але прийшов другий час, трошки інакше, Ісуса рядом не було. І представте собі, біля якоїсь жінки він каже: я не знаю, про кого ти говориш. Та мало того, він клявся і божився, що він не знає Ісуса Христа. Отак деколи буває. І це вказує на те, що при всій повазі до нас, хоч ми вважаємо себе віруючими людьми, намагаємося зберігати Слово Боже, але у нас є свій характер, який мішає нам. У нас є своя мудрість, яка інколи нам перечить. І у нас є свій страх, який нас спонукає до тих діл, які Господь не хотів би видіти в нас. Друзі дорогі, і тому, дивіться, я прочитав навмисно, я того тижня роздумував над цікавою головою, зараз з вами поділюся, <clears throat> роздумував над такими словами. Апостол сказав, що Бог зацікавлений в тому, щоб всіх людей спасти. А ми? А в нас як? При такому обілії конфесій разного напрямку, я маю на увазі християнських. Розумієте? Не всі люди, навіть в одній церкві одної конфесії, можуть розуміти і говорити одинаково. Написано: прошу вас, браття, щоб ви всі говорили одно і не було між вами розділень. Ну, не все так складається, бо ми є різні люди. Бог хоче, щоб всі люди се спасли і достигли до пізнання істини. Тут написаний дуже прекрасний вірш. Його считав золотим віршом у Біблії, бо Бог полюбив світ і віддав найдорожче, що є. Віддав свого Сина єдинородного для того, щоб всякий, хто буде в нього вірувати, не загинув, але мав вічне життя. Бог свою любов, незалежно від того, що люди його не люблять, Що люди часто кривлять його дороги. І так багато зла в цьому світі, і Бог вирішує віддати найдорожчого Сина свого в жертву за гріх. Місто смерті, бо плата за гріх – смерть, а подарунок Божий – вічне життя в Ісусі Христі, слава нашому Богу. Але Бог вирішує дати спасіння людям, і Він для того посилає свого Сина, що коли хто звернеться до Нього, повірить у Нього, він буде мати спасіння і не лише в тому житті, але і вічне життя, слава нашому Богу, бо приймає той подарунок, який і Господь Бог, Отець Небесний, милосердний Батько, нам послав завдяки своїй превеликої любові до народу. Ви знаєте, я багато раз намагався, знаєте, і виджу, яка бідність і велика у розумі моєму. Я не можу порозуміти ані тої частини, може бути, і маленької, із тої об'ємної великої любові, яку Отець Небесний проявив до людства. Бо коли ми читаємо Старий Заповіт, історію Божого народу, і ми там видимо, як жили люди, як жив Ізраїль, коли в гріхи входив, і як жили несправедливо другі люди, то і в самого десь внутрі, правда, появляється таке, ну, негодування, такий гнів. Ну як же так? Як же так можна служити тварі вмісто Творця? Бог засвідчив, що Він створив вселенну, все. Він то явно доказує, а людям вмісто поклоніння приходиться поклонятися Молоху там або другим вимишленим богам. І ви дивіться, разом з тим, у Бога є план спасати людство. Вмісто того, щоб погубити, Господь протягує руку: прийди до мене, покайся, прийми, прийми то спасіння, яке я дарую тобі, і будеш жити. Така Божа любов. Я, як вже наголосив, розмірковував над книгою пророка Йона. Там є 4 глави, і описується всього одна єдинственна історія. Но вона така, знаєте, глибока. Ви знаєте, коли ми читаємо про образи, то Слово Боже каже нам, для чого ці образи вообще у Слово Боже. От така одна єдинственна історія, а представте собі, вона вийшла в книгу книг. Якщо брати книгу пророка Ісаї, Єремії, там багато різних історій. А там всього одна єдинственна. Но вона така, що колись про неї згадає навіть сам Ісус.
Ви представте собі. І що там взагалі розказується в тій історії? Я от уже із 92-го року, як я увірував у Господа, слава йому, я ніколи так не звертав увагу на ту подію, як я того тижня її пробігав. Ну сам Господь мене остановив на тому моменті, і я з вами радо поділюся коротко, щоб не зайняти вашої много уваги. Щось прочитав, щось перескажу своїми словами. Ну Господь мене остановив там іменно, щоб показати, наскільки Він зацікавлений у тому, щоб спасти чоловіка. Знаєте, бо Бог створив людину, ми читаємо на самих перших сторінках Біблії, на свою подобу. Він дав свого духа, і людина стала живою істотою на вінець слави творіння Божої. Це людина на подобу Бога, слава Богу. І Він зробив її, ми читаємо, образом вічного свого буття. Людина була створена в неограничений срок. І якби не було б гріхопадіння, ну я так припустив, то Адам і Єва жили б вічно. Представте собі, но завістю дьявола прийшла у мір смерть. Через, як я вже читав, через гріх прийшла плата за гріх смерть. Друзі дорогі, але Господь милосердний. Він все ще й доказує свою любов, ще несмотря на то, що прийшла смерть, Він хоче спасти нас від смерті гораздо страшнішої, від розлучення з Богом вічно. Бо буде смерть друга. Цю першу ми, можливо, зазнаємо. Скоріше за все, ми помремо. І то буде. До того треба готуватись, і це правда, і це буде так. Но умерти з Господом для Божої слави. І от я на що звернув увагу в тій книзі, зачитаю, дивіться. Було слово Господнє, з першого вірша читав, до Йони, Аміттеєвого сина, такого змісту. Вставай і йди до великого міста Ниневії і проповідуй проти нього, тому що злочини цього міста піднялися до мене. Йона встав, але подався до Яфи, аби звідти втекти від Господа до Таршішу. Там він знайшов корабель, який мав плисти до Таршішу, і, заплативши за переправу, піднявся на борт судна, щоб плисти на ньому від Господа до Таршішу.
Що це стало? Що за проблема? От давайте так, щоб от зі сторони ми дивимося на ту подію. Божий чоловік жив серед такого народу, як ми прочитали, коротка така біографія. Злочини того міста прийшли перед Бога. І от в такій середі ріс Божий чоловік. Як ви думаєте, мотиви його втечі від Бога були з чим пов'язані? Ну чого він не просто не послухав Бога і не йшов проповідувати, що Господь вас хоче спасти? Ведь смисл того, що Бог посилає, є все в тому, щоб відвернути людину від гріха і потім впоследствии її спасти. Що треба було Йонові сказати? Бо він Божий чоловік, він пророк. Но Йона купує білет на корабель зовсім у другу країну і нічого Богу не каже, якби Бог не міг його остановити, і тікає. От дивіться, десь з якої я намагався порозуміти Йону, і я дійшов до такого висновку, десь з якої чоловічої слабості його можна було порозуміти. Пророки, ми діти Божі, хіба ми не допускаємося помилок? Ну, звісно. Ну, звісно, ми розраховуємо на милість Божу, і ми не всемогущі, признаємо свою слабость і інколи робимо то, що не хотів би категорично видіти у нас Господь. Але разом з тим то сталося. І мотив який у нього? Він, проводячи своє життя перед Господом, я думав, він був віруюча людина, Бог його використовував по своїх роботах, хоч тут не описано, описаний один случай, але він жив у поганому місті. Бо злочини того міста були аж до небес. І я думав, це і був мотив, який його спровокував до того, він не був на стороні ті, щоб ті люди се спасли. Я думав, він би, може, се зрадував, якби їх Бог погубив. Так вам і треба. От до чого ваші гріхи, ну то справедлива плата. Розумієте? Ну то так. Якщо з такої позиції підходити, знаєте, в Біблії є всякі підходи до всякі моменти, бо різні є случаї. Одних апостол Павел благословляє, а другим каже, нехай Господь їм воздасть за їхні діла.
Теж різні, теж не благословіння якби. Розумієте, бо там є причина, бо там люди, знаючи Бога, прогнівляли його. Але от Бог все-таки разом з тим, що злочини дійшли до небес, він хоче спасати ту Ніневію. І для того в нього є Йона. І Бог каже: Йона, іди і пророкуй. Но Йона бере білет і йде в Фарсис. Іде на корабель, Господь його потім там море піднімає, штормить, люди моляться, капітан корабля призиває до себе того чоловіка, каже, хто ти? І як узнає, що з тобою зробити. Він коли сказав, що їм зробити, вони поняли, що то буде гріх. І вряд ли ці буря утихне, бо буде гріх, буде злочин. І вони просили у Бога: Господи, не вмени нам кров того чоловіка. Бо вони його кинуть за борт, бо Йона так сказав, за борт мене і буде все для вас, море утихне. Ну, але то гріх живого чоловіка. Розумієте, і вони розуміли, представте собі, люди, які там були на корабльові, вони молилися кожен до свого Бога, бо була смерть так близько дуже. Розумієте, і Бог його спас. Вони кинули його, Бог підготував кита або велику рибу, як у мене тут написано, велика риба, вона його проглотила, і Йона там осознав, щось прославив Господа, і вийшов він на берег. Бог добивається своєї цілі. Йона іде в Ниневію. Слава нашому Богу. То щастя для нього. Видите, я от в тій історії бачу, скільки Бог зробив кроків. Знаєте, не для кожного Бог робить навіть такі кроки. Ну, не все так є описано, щоб тільки було прощено, тільки було ісправлено непослуху. І в кінці кінців Бог робить спасіння тій Ніневії. Розумієте, не кожного так, ну, не кожен раз повторяються ті ситуації. І ви знаєте, приходить Йона, приходить в Ніневію, думав, він не радий був там прийти. Бо коли читаємо ті слова, хоч Господь його, знаєте, послав. І отут написано, цього разу Йона встав і за Господнім наказом пішов до Ніневії. За Господнім наказом, ну куди діватися? Господь його вже вернув, він його спас, не втопився, ну куди? Від Бога не підеш нікуди. Розумієте? Іде в Ніневію, Ніневія же вважалась у Бога великим містом. У Бога вона навіть була відзначена 3 дні ходьби. І почав Йона ходити вулицями міста, скільки можна було пройти за один день, і проповідуючи, говорив, через 40 днів Ніневія буде зруйнована.
Може, він і знайшов задоволення в тих словах. Ну, наконець-то. Розумієте? От буде так. Бог йому сказав, Бог дав вирок, і він пішов, і щось співпало в його мислях, розумієте? І він проходив, не знав, чи то, що в Ніневії, ну, хоч там були злочини великі, ну, не цілком послідні були там люди. Раз такий план у Бога про них був. І ви знаєте, даже цар дав повеління вшитким прийти в пост, у постове положення і худоба в тому числі. І Господь увидів то смирення, і Він вирішив спасти. Бог відмінив. І через 40 днів, розумієте, не прийшла погибель Ніневії. Слава Богу! Господь спас тих ніневітян, які жили там. У той момент вони зробили правильний крок. Вони дослухалися до Господа. Вони звернулися до Господа у пості і у молитві. І Господь відмінив зло, як Він і казав раніше в пророчествах, розумієте, бо то зараз багато говорити не буду, затримувати час, но Господь зробив то велике спасіння. І я читав перші вірші 4 голови. Йоні це дуже не сподобалося. Веліли згоріти. Або веліли, не знав, як колись, пам'ятаєте, Ісуса не прийняли, а ученики казали: Господи, ну давай так, ми зведемо огонь з неба і на їх попалить, так як уже було. Господь сказав: та ви не знаєте, якого ви духа. Я спасти прийшов. Я спасти прийшов. Розумієте? І от я намагався постигнути, розумієте, ту любов і думав: дякую тобі, Господь, що ти, я ніколи не останавливався над ту книгу, але ти мені щось там у ній просвітив. Який ти люблячий батько. Ти змусив тих людей, які мали такі злочини, які дійшли до небес, прийти до себе, прийти, зламати свою гординю і прийти до себе. Більше того, покаятися перед Господом, прийти в пості, в молитві. Ну, уявляєте собі, що би було зараз в Україні? І якби такий консенсус було достигнуто. Зараз, на такому рівні, було досягнуто прийти в пості і молитві, то я не думав, що <clears throat> тим російським агресорам, які сюди прийшли, і, можливо, мабуть, насолоду в убивстві, розумієте, було би весело тут на тому лицю землі. Або який би план для них Господь приготував. Но Бог би щось зробив. І це нам на щось нагадує і до чогось нас спонукає, брати і сестри. Ну, подивіться, але опять же, сторона Божа, я до того згадав, а ми на самому початку. Бог хоче, щоб всі люди спасли. А ми?
Ми разом всі взяті, з усіма українцями, з усіма різними конфесіями, з тих, хто нас не розуміє. Коли ми з ними ділимося Словом Божим. Йоні це дуже не сподобалось, він обурився і розлютився. Люди радіють від спасіння, а Йона заволав до Господа з такими словами. О Господи, хіба ж я не говорив про це, ще коли був у своїй країні? От тут є його мотив. Тому спочатку я і втікав до Таршишу, оскільки я знав, що ти є Бог милосердний. Оскільки я знав, що ти є Бог милосердний і добрим Богом, довготерпеливим і дуже милостивим, ти співчуваєш, коли бачиш нещастя. От був його мотив. Йона розумів, що як він запророкує, то люди можуть покаяти, і не буде так, як я скажу, вже через 40 днів Ниневії не стане. Йона ожидав, щоб через 40 днів Ниневії не стало. Ну скажіть, Бог не має надобності, щоб люди помирали у гріхах. Яка йому від того користь і насолода? Бог хоче, щоб всі люди спаслись. І Ниневія того не порозумів. І Бог для нього робить другу ще історію. Другу, не словами йому говорить, а предметно показує, вирощує для нього дерево, яке спасло його від того дня, від спеки. А потім дає команду, розумієте, насікомому, воно підкусує корінець, і дерево в'яне, і Йона просить смерті, і сильно огорчається на Господа. І от що ж говорить Господь? Тоді Бог промовив до Йони: невже тобі так прикро через рослину? Він же відповів: так, я дуже засмучений аж до смерті. Тоді Господь сказав: ти жалкуєш за рослиною, над якою ти не трудився і не вирощував. Ти жалкуєш. Вона сама в одну ніч виросла і в одну ніч загинула. Тож хіба я міг не змилуватись над цілим великим містом Ниневією? Хіба я міг не змилуватися над Ниневією, в якому живе понад 120 тисяч людей, котрі не вміють відрізнити своєї правиці від своєї лівиці і чимало худоби?
От який наш дорогий небесний Господь. Він навіть розуміє то, що нам трудно доступно. Він розуміє то, що спонукало людей допустити себе до таких тяжких злочинів, які дійшли аж до небес. І він вирішив їх спасти. Сьогодні, друзі дорогі, брати і сестри, ми на дорозі. Ми на дорозі, ми віруючі люди. Слава Богу, що до нас то світло Євангелія прийшло. Одного разу ми запросили в своє життя нашого дорогого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І ми є Його діти. Він дав нам від свого Святого Духа, дорогі друзі, і ми сьогодні настоящі є Його діти. Як Він колись Ізраїлю через своїх пророків говорив, що я тих іноплеменників, яких до себе присоединю, дам їм ім'я краще, нежели синов'ям і дочерям. Друзі дорогі, і сьогодні ми є в Його руках. То як ви думаєте, у такий скрутний час хіба Господь не знає про нас? Господь знав про Ниневію, знав в той момент, коли вони далеко не думали про нього. Но Господь, коли по правді Його, по справедливості над ними зависла біда, Він жалкував про ту біду, яка їх чекала, і вирішив використати Йону, який чекав гніва на них, який радувався би їхньому знищенню, щоб їх згубити, друзі дорогі, тому що вони того заслужили. Да, це правда, це було так, друзі дорогі. То нехай нам Господь допоможе навчитися від Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. Він каже, навчіться від мене, я кроток і смиренний серцем, лагідний і покірний наш Господь. Як Він нас полюбив, так Він ще багатьох людей має у плані, навіть у світі, про яких ми не знаємо і подумати не можемо. Но Господь хоче спасти, бо Він любить, у нього обітелів много, Він пояснював своїм ученикам, а якби не так, то я сказав би вам, я йду приготувати для вас місто, і коли піду і приготовлю вам місто, я прийду за вами, візьму вас, щоб ви були там, де я. І з Господом нашим. І от на цьому, на такій хорошій фразі я хотів би, щоб завершити свою ту проповідь, друзі дорогі, щоб вона нас вдохновляла йти за Господом. Не бути похожим на Йону, не теплити гнів на грішний той світ. Розумієте, у Бога є план. У Бога є план на святих людей, і у Бога є план, як грішників привести до покаяння. Такому Богу ми служимо. Такий Бог нас полюбив. І ми, я думаю, взаємно будемо ту любов йому доказувати. Намагатися взаємно, щоб Господь побачив, що <clears throat> ми знаємо про це, цінимо Його велику любов, цінимо Його тот подарунок, який Він послав, бо так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородного для того, щоб всякий, хто буде вірувати в нього, не загинув, але мав вічне життя. Слава нашому Богу за все. Амінь. Господь милосердний, Ти спас нас тоді, коли ми були ми грішниками, Господи. Мало того, Ти так багато діл звершив у нашому життю до цього часу, що ми, можливо, на них і не розраховували. Одного разу прийшла хвороба в моє життя, і я думав, що мені прийдеться залишити цей світ. Но Ти вирішив по-іншому. Багато моїх друзів уже у вічності, Господи, які молилися за мене, а Ти залишив мене. Я недостойний того, Господи. Але сьогодні я прославляю Тебе, бо я знаю, що Ти є добрий і милосердний батько. Ти хочеш, щоб всі люди спаслись. Ти хочеш, щоб вони всі достигли до пізнання істини. Алілуя, слава Тобі. Я дякую за ту церкву, яку я за сьогодні загостив, Господь. Благослови Твоїм рясним благословінням Духа Твого Святого повій, Господи, і нехай, Господи, на тому місці буде слава Твоя, Боже, осанна, алілуя, Авва, Отче, яку Ти, Господи, осанна, наділяєш свій народ, Господь, осанна, слава Тобі, і благослови і надалі це служіння, Тобі вклоняємося, Тебе превозносимо, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.